Житловий будинок у Львові. Відомо вже про щонайменше трьох загиблих. Надзвичайники дістають людей з-під завалів. В ОВА повідомили, що пошкоджений житловий будинок і об'єкт критичної інфраструктури. На місці працюють пожежники, медики, фахівці, ДСНС. Людям надають усю необхідну допомогу. Рятувальники розбирають завали.
Ну, третя ночі. Дивіться. Гуртожиток. Заснув спати. Скло. Що сталося, ніхто не знає.
І ще до повідомлення про загиблих було відомо про 8 поранених людей унаслідок ракетного обстрілу Львова. Дані поки що уточнюються, про це повідомив міський голова Андрій Садовий.
Сьогодні Львів зазнав одної з наймасштабніших атак на цивільну інфраструктуру. Є загиблі і є поранені. Наразі три людини забрані з-під завалів. МНСники ще працюють, і так виглядає, що будуть ще загиблі. Близько 8 поранених зараз перебувають в наших медичних установах. Дуже великі руйнації, зруйновано більше 50 помешкань. Цілі житлові будинки просто позносило дах, руйнація офісного комплексу, руйнації в школі, в гуртожитках Львівської політехніки. І так виглядає, що сотні і сотні помешкань будуть потребувати нашої підтримки, тому що повилітали вікна. Але ми це все зробимо. Головне – це втрати людей, це те, що загинули люди. Ситуація надзвичайно складна. Хочу подякувати всім службам і працівникам надзвичайних ситуацій, працівникам поліції, комунальники працюють. Зараз проведемо комісію по надзвичайних ситуаціях. Якщо оцінювати в грошах руйнації, то це десятки і десятки мільйонів гривень. Дякую.
На жаль, і вже з'явилося повідомлення за даними МВС, що кількість загиблих внаслідок ракетного обстрілу Львова вночі збільшилася до 4. Поки що дані уточнюються, згодом повідомимо більше. І на місці влучання був і приїхав голова Львівської ОВА Максим Козицький. Далі почуємо його пряму мову.
Знаходимося на місці трагедії. Бачите, результат руського міра. Пряме влучання в житловий будинок. На даний момент розбираються завали. Звичайно, що будуть травмовані і загинувші.
Отак руський мір прийшов до Львова. Дякую величезне Державній службі надзвичайних ситуацій, медикам, всім жителям, які згуртувалися навколо цієї трагедії. Будемо інформувати на протязі дня про розбір завалів і зробимо все від нас належне, щоб спасти, врятувати людей. Як ви і бачите, основна мета – це, звичайно, знищення українського народу. Це війна на смерть, але ми переможемо. Тримаємося.